На сьогодні 81% доріг в окупації тимчасовій і 76% споруд мостових переходів також знаходяться в окупації. Тому, по-перше, увага всім дорогам, які залишились на підконтрольній території України. В першу чергу приділяється увага тим дорогам, які йдуть від лінії фронту. Бо кожна дорога, яка відтіля йде, це евакуаційна і для охорони здоров'я, для транспорту, це для військових, для гуманітарних потреб.
Виконуються роботи з ліквідації ямкового ремонту струменевим методом. Зараз ми знаходимося на одній з пріоритетних ділянок дороги Т-0408 Павлоград-Токмак, яка на ділянці між СМТ Новомиколаївка до села Терсянки. Роботи проводяться струменевим методом. Цей метод включає технологічний процес наступний. Видувається пиляка з ями, потім яма прогрунтовується бітумною емульсією і під давленням подається емульсія, щебінь, емульсія і щебінь, емульсія. І тобто таким чином ямковий ремонт проходиться без розламування існуючого покриття. По дорозі Харків-Сімферополь М-18 в місті Запоріжжя вже проведений ямковий ремонт струменевим методом, тому вже можливо наносити горизонтальну дорожню розмітку.
Якщо брати наше ДП саме обладміністрації, вже більше 8 тисяч метрів квадратних відремонтовано, ямковий ремонт або суцільними ділянками. З військовими окреслили межі, куди можуть доходити, доїжджати ремонтники, проводити роботи.